Вже досить тривалий час ситуація з тим, що автовласники залишають свої машини у місцях, абсолютно для цього не пристосованих, обурюють частину мешканців будинку по вулиці Миру, 9.
Мы люди старые, вызываем скорую или что. Другой раз в нашем подъезде не может подъехать ни скорая, ни мусорка. Вот такие наболевшие проблемы. А говорим людям, они как-то не обращают внимания, что ли.
Значит, какая у нас есть проблема? Ну, по всей вероятности, такие проблемы есть по всему Обухову, так как очень мало стоянок, вот и не у всех есть гаражи, и вот проблема, где ставить машины. Это понятно. Ну, как-то мы уже примиряемся, как-то стараемся, чтобы было нормально. Но есть вот у нас, например, вот в нашем парадном стоит вот машина, она здесь стоит постоянно. И она мешает. Что подъехать невозможно ни на скорой помощи, ни вывезти мусор, ничего. Эта машина здесь стоит просто на стоянке. Все время, месяцами.
Представники ЖЕКів теж не залишаються осторонь проблем, з якими щодня стикаються мешканці цього будинку. На жаль, ця проблема одна із найпоширеніших.
Нам доводиться боротися із громадянами, жильцями під'їздів, будинків, яких обслуговуються ЖЕКом, і які проживають і не виконують свої правила проживання в багатоповерхових будинках. Це саме перше, вони ставлять машини, автомобілі свої на території тротуарів, газонів. І ці машини мішають заїзду спецтранспорту, вивезення сміття, і також мішають пішоходам, які проходять до під'їзду, і жильцям, які тут живуть. Даже бабусі, які сидять. Ми неодмінно, ну як, ми неодноразово до них зверталися особисто, і також ми пишемо від ЖЕКа, від адміністрації ЖЕКа, пишемо такі письма. Ну, не письма, а попередження я можу зачитати. Власникам автомобілів категорично забороняється залишати свої автомобілі під під'їздами. Перше, на період вивезення сміття, це кожен день, крім суботи та неділі, з 8 до 5. В противному випадку сміття вивозитись не буде. Дівчата, які працюють, дворники, стараються своїми силами контейнери викатувати. Ну, контейнери дуже важкі, їх порою буває дуже важко викотити.
Але не тільки самовільні автостоянки псують настрій свідомим обухівцям. Через постійні наїзди залізних коней знищуються й нещодавно посаджені кущі та деревця. Досить ефективною виявилась спроба боротьби з жильцями-автовласниками за право дихати чистішим повітрям у мешканців сусіднього під'їзду. Там на сторожі зелених насаджень встановили невеличкі бетонні паркани. Виявляється, що свідомість та піклування звичайних обухівців про власний добробут значить не менше, ніж діяльність компетентних органів, а іноді й більше. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард».